Так сьогодні гарно виглядаєте? Ну, і завжди також. О, ура, контрольна робота. Я сьогодні цілу ніч не спала, щоб гарно її написати і щоб вас не підвести. Е, хто чергові? Взагалі-то Катя з Настю. Я їм казала на перерві, щоб вони витерли дошку, тому що в нас контрольна, але вони вирішили піти в столовку. Зараз піти витерти дошку, да? Ну, я взагалі-то хотіла роздати варіанти. Добре. О, клас, перший варіант, він, напевно, найлегший. Е, Не те, щоб я іншого не хотіла, я взагалі будь-який з легкістю розв'яжу. Що? Я нічого не знаю. Ну то що знов? А ручку дати? Потрібно з собою носити. Можна здавати? Вибачте, що я так довго, аж п'ятнадцять хвилин робила. Я просто. Я знаю, що ви на мене надієтесь, а вам все одно. М, Ну, добре. Мама взагалі не любить квіти, а от ви, вашій донечці дуже повезло. Та що тихо, я не винна, що ви так довго робите. Коли я ще маю з вчителем поспілкуватися? Там навіть в тій контрольній немає ще стільки часу робити, правда, Наталія Іванівна? А мовчати? Добре. Давайте ми з вами разом підемо додому. Мені все одно з вами по дорозі. Поговоримо. А, вас педрада? Давайте я вас тоді почекаю. Е, ну, добре, я тоді сама піду. До побачення.